27 січня у селі Мостище, що на Калущині, відбулась концертна програма, приурочена Дню Соборності України. У святковому дійстві взяли участь художні колективи району, і все це бачили наші кореспонденти.
22 січня 1919 року у Києві був проголошений акт об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину соборну Україну. Події 1919 року нагадують про необхідність збереження соборності нашої молодої держави. Акт Злуки став могутнім виявом волі українців до етнічної й територіальної консолідації, свідченням їх динамічної самоідентифікації, становлення політичної нації. Починаючи з 2000 року, день 22 січня відзначається в Україні як національне свято. День Соборності відзначили і на Калущині. З нагоди свята провели концертну програму у Народному домі села Мостище. Там своє мистецтво представляли художні колективи району. Хоча урочистості відбулися не в День Соборності, та це не вплинуло на святковий настрій усіх присутніх.
Ну, сьогодні в селі Мостищах відбулося надзвичайно велике дійство, свято День Соборності України. В нашому народному домі зійшлося чуть не ціле село. Свято вдалося, свято це районне було, воно вдалося. Бажаю нашим краянам, щоб наша Україна була самостійна, бажаю нашим краянам бути терпеливими, рішучими і відстоювати права незалежності нашої України.
Завершальним акордом святкової програми стала пісня «Ой у лузі червона калина» у виконанні народного аматорського хорового колективу села Мостище.